Ого! Я ну, типу, коли ти так дивишся, що жменя, ти думаєш, що це чиясь колекція і це окей. Але коли п'ятнадцять штук однакових, це як мінімум дивно. Я думаю, їх гривень по десять можна буде продати на O L X. Можна одразу зарахувати сто п'ятдесят гривень і рухаємось далі. Хочеться велике розпакувати, але не, не розпаковую, я впевнений, що там подушка якась. Так, давайте це подивимось. Щось важке. Я не впевнений, що там буде подушка, але я дуже... Так, що це? Така штука. Ага. Я думав, це годинник. Подивіться на себе.